Одне з головних правил швидкості руху в бізнесі – це оточення. Оточення – це ком'юніті. Якщо ти, наприклад, хочеш побудувати, це нехай буде вітамінна компанія, але у тебе нема з ким проконсультуватись і подивитись, скільки вони роблять грошей, у тебе нема доступу до знань, який об'єм ринку, як вони заробляють, які канали продажів і так далі, то як ти можеш? То ти будеш інтуїтивно, як сліпе кошеня, йти отак от і не знати, що робити. Якщо ти хочеш побудувати ресторан, тобі треба знати, які каси в ресторанах твого сегменту. Я коли заходив в вітамінний бізнес, я взяв консультацію в одного з лідерів, це топ п'ять підприємців вітамінної галузі України. Як я це зробив, це взагалі віддільна історія. Потім я дізнався інсайдерську інформацію по виторгам інших учасників ринку. І тоді я зрозумів, що окей, доля ринку ось така, у крупних гравців вона ось така, значить я собі хочу ось таку. І от оточення треба формувати, оточення підприємців, які тебе мотивують. Перше, це оточення, які в твоїй ніші, якщо, якщо це можливо, тому що ти завжди будеш бачити сильних ігроків і будеш до них тягнутися. І друге, це оточення, в принципі, бізнесове, тому що ти будеш бачити, що у всіх щось виходить, всі щось роблять, і у тебе буде трошки підгорать, що дуже хочеться теж якийсь результат зробити видатний і так далі. Якщо у тебе нема сильного оточення, то ти будеш завжди пасти задніх. Тому що є люди, які, знаєш, не йдуть, наприклад, в бізнес-клуби і кажуть, і мені і так все окей. Окей, хорошо, ну окей, але ти завжди на одному місці окей. А якщо ти в бізнес-клубі, ти завжди бачиш, що у когось краще. Ти завжди бачиш, що в цій гонці є люди, які в рази сильніші за тебе. В рази, це як в спорті. Якщо ти спортом займаєшся сам на сам, то ти досягнеш свого якогось ліміту. Якщо ти спортом пішов займатися в олімпійську зборну, то ти будеш тягнутися до їх результатів, тому що ти бачиш, наскільки вони сильні, в, вже досягли тих результатів у себе в своїх якихось е, цих галузях.